У цьому відео я огляну механіки третього боса у рейді Серце страху Garalon. Бій з босом доволі мобільний, і деяким РДД потрібно майже весь бій пересуватись по кімнаті, і через декілька хвилин ти зрозумієш чому. Перша і, мабуть, сама важлива абілка боса називається феромони. На початку бою бос вішає дебаф під назвою феромони на того рейдера, який перший вдарить боса. Перш за все варто сказати, що дебаф феромони дамажить весь рейд незалежно від того, на якому рейдері дебаф, але окрім цього цей дебаф має ще декілька важливих механік. Перша механіка цього дебафу полягає у тому, що під рейдером, на якому цей дебаф, періодично утворюється калюжа. Ця калюжа утворюється доволі часто, і тому рейдеру, на якому цей дебаф, потрібно бігати по краю кімнати, тобто по великому колу, щоб калюжі розливались якомога акуратніше. Наступна важлива механіка дебафу феромони полягає у тому, що бос буде повільно, але постійно пересуватись в сторону рейдера, на якому цей дебаф, і по цій причині рейдер, який розливає калюжі, повинен вміло кайтити боса таким чином, щоб бос до нього ніколи не дійшов. Окрім цього, рейдер, на якому дебаф феромони, також буде отримувати ще один дебаф, який буде постійно настакуватись на цьому рейдері, і чим більше буде стаків, тим сильніше дебаф феромони буде дамажити, увага, весь рейд. Коли на рейдері, який несе дебаф феромони, настакується приблизно 15 стаків, хоча чим менше, тим краще, дебаф феромони потрібно передати іншому рейдеру. Для того, щоб передати дебаф феромони іншому рейдеру, потрібно просто підбігти до рейдера, на якому цей дебаф, і дебаф перекинеться автоматично. Якщо рейдер, на якому висить дебаф феромони, помре, то стаки все рівно продовжать настакуватись, і до цього рейдера все рівно потрібно буде підбігти, щоб феромони передались іншому рейдеру. Окрім цього, кожен раз, коли дебаф феромони буде передаватись від одного рейдера до іншого, це спричинить свого роду стомп від боса, який просто завдасть трохи демеджу по рейду. Саме головне — це не стояти під пузом боса, оскільки там по тобі прилетить ще сильніше і скоріше тебе навіть шотне. Окрім цього, кожен раз, коли будь-який гравець опиниться під пузом боса, він додатково затригерить боса на каст цього стомпа, проте робити цього не варто, а під пузом бігати не варто. Окремо лише у героїку цей стомп бос буде кастувати періодично, незалежно від перекидування дебафу між рейдерами. На цьому механіки дебафу феромони закінчуються, і насправді, якщо рейд добре засвоїть, як саме розливати калюжі і як саме та коли саме передавати дебаф, то половина роботи вже зроблена. Наступна механіка боса полягає у тому, що заставляє двох танків знаходитись перед лицем боса. Бос періодично кастуватиме абілку Furious Swipe, і якщо під цей свайп попаде менше ніж два рейдера, то на босі з'явиться баф, який збільшить його мувспід та демедж.
Цей баф може стакатись. Наступна механіка боса полягає в його ногах. Кожна нога боса розцінюється як окремий таргет. У боса є 4 ноги, вбивши які бос отримуватиме мінус 15% до мувспіда та мінус 3% до його ХП за кожну ногу. Окрім цього, біля кожної з ніг буде з'являтись невелика кругла зона, стоячи в якій твій ДПС суто по цій нозі буде вдвічі більшим. Негативний ефект до мувспіду стакається, проте періодично свої ноги бос буде відновлювати. Окремо лише у героїку, коли у боса залишиться 33% ХП, він перейде у окремо другу фазу, у якій він більше не буде переслідувати гравця, на якому дебаф феромонів, натомість бос почне надзвичайно сильно дамажити танка, і на цю фазу варто приберегти усі сейви та прожимки. На цьому я дякую тобі за перегляд, доєднатись до української гільдії та знайти статик ти завжди можеш за допомогою посилань в описі під цим відео. До зустрічі!